Жахлива агресія, війна, напад Росії на нашу Україну спричинив до того, що ми абсолютно мобілізували всі зусилля для того, щоб чітко визначити своє майбутнє у Європейському Союзі, своє майбутнє у світовій системі, як і міжнародної глобальної безпеки, так і системі соціального і економічного життя. Тому так важливо сьогодні говорити про те, що нам необхідно робити для того, щоб ми мали шанс вступити в Європейський Союз.
Питання інституційної спроможності – це, мабуть, питання номер один, яке зараз у нас постає. Дійсно потрібно дуже багато експертів, спеціалістів, починаючи від тих, які чітко розуміють і знають законодавство і право Європейського Союзу, до тих, які можуть бути професійними переговірниками, аби вести перемовини.
So I don't think I need to tell you too much about that. Uh, I do think that it's important to recognize that it's a, uh, it's a long road. It's a difficult road. There will be uh, fallbacks, drawbacks, there will be many challenges. So your perseverance, uh, your generation, uh, to, to take this uh, forward and to continue this with enthusiasm is absolutely critical. So.
Membership demands not only much work, but also this is a lifelong process, and we are learning, we are facing new challenges, but new challenges uh, always are new opportunities and new paths to our new, new achievements.
I can tell you there are two things which are important. First, it's freedom, and second, it's peace. And both is hard work. And it's a process which goes on and on and on. And uh, it's up to you how to form that freedom and also peace within Ukraine and within Europe. And
Подякувати Європейському Союзу, представництву Європейського Союзу, який нам допомагає дуже багато і санкційно, і політично, і е, захистом. Але найважливіша допомога, яку може надати Європейський Союз, я вважаю, це ця єврошкола, це підтримка нашої молоді, вишколення.
Ця школа – це насправді унікальний проект. Це не тільки про навчання, це школа про єднання, про єднання думок, про єднання ідей, про єднання людей, які і так же поєднані, об'єднані єдиною спільною ідеєю європейської інтеграції України.
Ви тут справді кращі з кращих. Ви вибороли своє право приїхати до Львова на офлайн школу, ви виконали всі завдання, відповідали всім критеріям, і тому ви тут. І це прекрасно.